Завтра до подушки.
22 березня 2016 року. Я Головатюк продовжую розгляд позову ТОВ «Дельта Банк» особи повноважної особи до ТОВ «Фокстрот-екомерс». Третьої особи Фонду гарантування вкладів та Національний банк України про визнання недійсним правочину нікчемним. Хто прибув, прошу представитись.
Ваша честь, представник позивача акціонерного товариства «Дельта Банк» Шутов Олексій Олегович, діючий на підставі довіреності, залучений до матеріалів справи.
Представник позивача та Дельтабанк Радинський Максим Миколаївич, довіреність матеріалу справи.
Представник відповідача Глушко Олексій Вікторович, копія довіреності місце матеріалу справи.
Представник відповідача Петро Олегович, довіреність матеріалів справи.
Представник третьої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Цуканова Світлана Георгіївна.
Представник третьої особи Національного банку України Гончарова Дмитрівна.
Повноваження перевірені, довіреність у справі наявні.
Я не понимаю.
У когось відводи є?
Наразі від позивача відсутня, ваша честь.
Немає.
Немає відводів.
Немає.
В суд надійшов позов Національного банку. Національний банк, дуже коротко.
Так,
Чому звернулися в зв'язку з цим позовом? Окремо від банку.
Національний банк України.
Які порушені ваші права?
Національний банк України, керуючись нормами статті 26 Господарського процесуального кодексу України, звернувся із позовом самостійними позовними вимогами третьої особи, оскільки вбачає порушення прав та законних інтересів Національного банку України з предметів позову, оскільки договір застави майнових прав, укладений між Фокстрот Екомерс та ПАТ «Дельта Банк», був укладений без погодження із куратором Національного банку України в порушення вимог Цивільного кодексу України, договору України та Закону України про застави, Закону України про Національний банк, про банки, банківську діяльність, Закону України про іпотеку.
Що просить?
Просимо договір визнати недійсним, укладений між ПАТ «Дельта Банк» та Фокстрот Екомерс від 4 вересня 2014 року.
Так, є позов. Нацбанк, третя особа, позивач із самостійним вимогами без позову. Нацбанк. Фокстрот-екомерс, відповідач 1 та Дельта Банк, відповідач 2. Про визнання правочину недійсним. Нацбанк. У вас довіреність є?
Так, ваша честь.
Ким підписаний?
Гонтарева, головою управління, Гонтарева Валерія Олексіївна, головою правління Національного банку України.
Позов ким підписаний?
Позовна заява Національного банку України як третьої особи з самостійними вимогами також підписана головою Національного банку України Гонтаревою Валерією Олексіївною.
Ви підпис Гонтар ви знаєте?
Так, ваша честь.
А я ні. Що для цього треба робити?
Ну,
Дія нормальна. Ставить печатку. На всіх підприємствах, на позовах ставиться печатка. Ви цього не робите. Чому? Я не знаю підпис Гонтаревої, ще об'ясняємо нас. Ваша довіреність має печатку. Тут понятно. Довіряю печатці банку. А позов Гонтаря я не знаю. І не обов'язаний знати це. Це не є факт загальновідомий. Президент так теж не знає. Печатку що поставив на позові. Що це треба? Які проблеми поставити на печатку ставити? Які проблеми? Ну які проблеми ставити печатку на позов печатку? Всі підприємства, які звертаються до суду, ставлять підпис печатку. Так законодавство визнання це придумало.
Ваша честь, Національний банк України при підписанні головою правління Національного банку Гонтаревою не завіряє підпис голови круглою печаткою, оскільки цього так, ваша честь, але довіреність це не...
А у вас довіреність є печатка банку? Понятно, все добре, добре. Це зараз не буде моє, я вас зроблю.
Окрім того, якщо надасте можливість представнику Національного банку України, то відповідно ми також керуючися відповідно нормами статті 36 Господарського процесуального кодексу України, також надали відповідно в якості письмових доказів, що мають бути долучені до матеріалів справи, копії постанови правління, також підписані відповідно головою правління Національного банку, що надає можливість здійснити порівняння. Окрім того, ми надсилали оригінал позовної заяви, на якій видно, що це дійсно підпис.
Понятно. Добре. Яким чином порушені ваші права? Ви не є стороною того договору. Яким чином порушені вони? Тільки то, що не було вашого дозволу, ну це понятно, це ваша позиція. А які права ваші порушені банку?
Майнові права за договором, що є предметом договору, відповідно, що також розглядається за цією справою, тобто за договором застави майнових прав, укладеним між Фокстрот-екомерс та ПАТ Дельта Банк від 4 вересня 2014 року, були і є предметом застави, що забезпечують належне виконання ПАТ Дельта Банка зобов'язань за поверненням кредитів та фінансування виданих Національним банком України.
Добре. Запитання є до представника з банку? Немає.
Позивача відсутня, ваша честь.
Тоді, будь ласка, позивач, думка ваша щодо прийняття цього позову. Тільки.
Ваша честь, вважаємо позовну заяву обґрунтованою, також що відповідає вимогам статей 54, 57 Господарського процесуального кодексу та статтею 26, яка передбачає порядок залучення третіх осіб по самостійними вимогами.
Не в порядку, все понятно. Але думка ваша, нікчемність і недійсність. Одно і те же.
Ваша честь, значить, представник АТ Дельтабанку Мединський Максим Миколайович.
Представляєте тільки.
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що діючий господарський процесуальний кодекс не передбачає обов'язкове поставлення печатки на підписи особи, яка подає позовні заяви, і в даному випадку жодних порушень норм ГПК немає. Крім того, хочемо зазначити, що щодо...
За себе говорить, за Нацбанк не треба говорити, за себе говорить.
Ну, я просто...
Представник Дельта банку, нібито.
Тобто, аналізуючи позов, який подав Національний банк, і враховуючи його форму і суть, озвучуючи думку, яку ми маємо право озвучувати, аналізуючи даний позов, ми вважаємо, що він додержаний по формі і суті норми ГПК. Крім того, хочемо зазначити, що діюче роз'яснення Вищого господарського суду України зазначає, що можливий розгляд судом в рамках однієї справи питань щодо недійсності та нікчемності. Ми в своєму позові, ваша честь, зазначили це питання і посилання на практику відповідно судову. Тобто можливий розгляд по суті даних питань щодо і недійсності, і нікчемності, і аналіз. В даному випадку правовідносини, з яких виходить наш спір, це договір застави майнових прав. Застава майнових прав, які укладені між Дельтабанком та ТОВ «Фокстрот Екомерс». Враховуючи той факт, що Національний банк як третя особа має право відповідно до Господарського процесуального кодексу України для захисту своїх прав та інтересів подати відповідний позов і відповідно стати третьою особою самостійними вимогами, враховуючи що той факт, що правовідносини одні ж ті самі, а саме майнові права, які були передані в заставу Національному банку під рефін, тобто під надання кредитних коштів Дельта-банку. Враховуючи той факт, що Національний банк, зрозуміло, захищає свої інтереси щодо повернення, можливості повернення цих коштів за рахунок заставного майна, суть спору якого наразі розглядається, а підстави в даному випадку, які визнаються по даному договору, інші, але взаємопов'язані. Тобто підстава у Національного банку це недійсність, оскільки там порушення є відповідних норм, підстава Дельта-банку нікчемність, але взаємопов'язаність, зрозуміло, є. То ми вважаємо, що дійсно є всі процесуальні підстави для того, щоб прийняти і об'єднати прийняти дану позовну вимогу і залучити як третю особу самостійну вимогу Національний банк. Права вони мають на це, підстава щодо недійсності вони можуть заявити, тим більше діюче законодавство передбачає якраз такий порядок захисту інтересів. Вони не повинні обов'язково залучатися лише для захисту наших інтересів, підтримати лише нашу позицію. В них є своя позиція, в них є свої майнові права та інтереси, вони це надали доказово. Вони мають право захищати їх в тих межах, яких вважають можливо. Факт порушення інтересів Національного банку, ну, Не порушення, а можливо певних інтересів та прав, які вони вважають порушеними, наданий як доказ, як документи, які залучені до позовної заяви. Там зазначено, що є майнові права, вони передані в заставу Національного банку. Факт того, що це порушить їх фінансові інтереси, за рахунок цього майна повинно здійснитися повернення коштів, які надали Дельтабанку Національному банку.
Кому? А що ж людям вернути, що їм повернути? Тоді людям що вернути?
Частково, ваша честь.
Там частково. Там частково.
Тобто ми там, вони зазначили, вони надали.
Одних взяли, другого достали з банку, людям нічого не встати. Я так понял?
Ні, ваша честь.
Ні?
Річ в тому, що по даному договору застави було надано багато активів. Частина з цих активів належить дійсно, і права по цим належать Національному банку. І вони захищають по цій частині, вони мають на це право, інтереси свої. А частина дійсно Дельтабанку і вкладникам, які ми і захищаємо з свого боку. І оскільки правовідносини одні, майнові права одні, але право на захист різний, підстави вбачаються різних юридичних осіб різний, тому і право подати відповідний позов вони мають. Все, ваша честь.
І далі, думка ваша. Третє.
Представник відповідача Бушко Олексій Вікторович. Вважаю, що позов Національного банку України не може розглядатися в межах цього провадження, оскільки відповідно до пункту 1.5 постанови Пленуму Вищого господарського суду України номер 18 26.12.2011 року про деякі питання практики застосування Господарського процесуального кодексу України у процесі вирішення господарського суду спором між позивачем і відповідачем третя особа може вважати саме їй належить право на предмет спору. З метою захисту свого права така особа може звернутися до господарського суду, який розглядає справу. Зазначаю, що предметом спору та позову за справою є визнання нікчемним правочину, а саме договору застави майнових прав, але не визнання права у розумінні статті 16 Цивільного кодексу України. Таким чином, це виключає можливість розгляду спору щодо визнання права Національного банку України на предмет спору, оскільки Нацбанк навіть не є стороною правочину. Тобто вважаємо, що має бути винесена ухвала про відмову.
Добре.
Ваша честь, я прошу вибачення, хотіла звернути увагу шановного представник Національного банку України, третя особа, що заявляє самостійні вимоги, звертаю увагу вашу на те, що ми, керуючись нормою статті 36 ГПК, звернувся з позовом не без посилання на ту статтю, норму тієї статті, на яку ви послали.
Представляйтесь.
Дякую.
Але ж ви ж хочете залучити, що вас залучили як третя особа з самостійних вимог на предмет позову.
Так, самостійно, проте керуючись
Але зазначаю, що яке право ви хочете, щоб суд визнав у цьому судовому провадженні? Яке ваше право має бути визнано судом?
наше право як третьої особи із самостійними вимогами про визнання договору застави майнових прав недійсним з огляду на те, що він укладався без погодження із Національним банком України, як кредитором, як заставодержателем. Відповідно, у чому вбачається порушення наших прав та інтересів. От, відповідно, було укладено і договір застави Між Національним банком та ПАТ «Дельта Банк», предметом якого в заставу було взято майнові права, що є предметом розгляду по цій справі, тому зв'язок очевидний.
Тобто ви вважаєте, що такий спосіб захисту, як визнання правочину недійсним і визнання права, є ідентичним. Я правильно розумію вас?
Визнання правочину.
А при чому здесь справа?
Визнання права.
Все, суд збереться, присядьте.
Все?
Все, що осталося?
До що це справа?
Фонд гарантування.
Ваша честь, можна додатково?
Почекайте.
Ваша честь, ми повністю підтримуємо обґрунтування.
Представляйте.
Цуканова Світлана Георгіївна, представник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Вважаємо за можливе прийняття даної позовної заяви. Це є право Національного банку. Вони звернулися, повністю підтримуємо до Дельта банку і просимо прийняти дану позовну заяву.
Добре, що зараз з цим винести ще одне клопотання сьогодні.
Каже, ти не передбачив.
Зараз все разом надійшло питання від Нацбанку, так, звучало,
Так, ваша честь підтримую.
і надає до суду в якості письмових доказів постанови правління Нацбанку номер 102 від 26.14 року, номер 102 26, номер 560 348 від 914 року, також постанова Нацбанку 513, внести зміни до постанови від 160 постанови, так, внести зміни, і 692. Всі ці постанови містять банківську таємницю. Питання це підтримуєте?
Так, ваша честь підтримую.
Підтримав.
Є клопотання про залучення документів, які містять банківську таємницю.
Угу.
Нацбанк їх підтримує. Прийшло сьогодні. Комусь треба з ними ознайомитись, крім цих красивих жінок?
Ні, ваша честь, ми не мали можливості.
Немає. Думка позивача, що прийняття чи не прийняття, будь ласка, присядьте.
Ваша честь, вважаємо за необхідне залучити ці документи. Питання щодо доцільності розглядалося на попередніх судових засіданнях та звертаємо увагу, що майже третина обґрунтувань до позовних вимог стосується саме положень, які були закріплені у цих постановах. Тому вважаємо за необхідне залучити ці документи до матеріалу справи та просимо суд дослідити їх та надати належну правову оцінку, ваша честь.
Ваша честь, підтримую повністю. Просимо залучити
Шостий раз тут треба, представляйте, для фіксації.
представник АТ Дельтабанку Мединський Максим Миколаївич. Просимо задовольнити клопотання.
Добре.
Вважаємо за доцільне. Більш того, вказуємо, що основні аргументи повністю, якраз підкріплюються даними документами. Крім того, звертаємо увагу, що як і належно відповідає законодавству, засвідчені дані документи головою Національного банку, я так розумію, і там, я так розумію, також печаток немає.
Думка відповідача.
Представник відповідача Глушко Олексій Вікторович, на розсуд суду.
Представник фонду.
Представник фонду гарантування Цуканова, підтримуємо дане клопотання, вважаємо за необхідне долучити до матеріалу.
2 хвилини перерва. 2 хвилини перерва.
Двери только прокроем.
Так. Ще. 22 березня 2016 року. Справа 110 16. Тихенько, тихенько. Господарський суд міста Києва. Розглянувши позов 510 16 за позовом ПАТ «Дельта Банк» до ТОВ «Укркомерс», суд керується статтями участь представників сторін Дельта Банк, Шукомединський, Лінт, Глушко, відповідача, Цукана Дучева. Суд оголошує постанову частини ухвали. Керується статтями 26, 64, 65 суд ухвалив. Прийняти позовну заяву Нацбанк України про визнання дійсним правочину і допустити в якості третьої особи, яка надає самостійного спору, Національний банк України по справі 110 116. Прийняти додаткові докази від Національного банку України. В зв'язку з тим, що дані докази містять банківську таємницю, суд ухвалює. Подальший розгляд справи здійснити у закритому судовому засіданні. Посіму усіх сторін прошу вийти, в тому числі і пресу. Сьогоднішнього дня засідання буде закрите. Що не я сказав?
А, сторони
А що
Всім, крім сторін,
можуть остатися?
тільки закритих матеріалів?
крім сторін.
А, крім.
Конечно, тільки сторони можуть.
Вот как вы без нас будете?
Ні преса, ні люди. В коридорі стійте, чекайте ваше право. І всю інформацію вам тут сторони. Вперед. Відкриваємо двері, вийшли всі. І дуже скоро.
Головатюк, суди по справедливости! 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 Головатюк, суди по справедливости!
Головатюк, суди по справедливости!
Головатюк самый честный судья. Головатюк самый честный судья! Головатюк самый честный судья!
Головатюк самый честный судья. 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 Головатюк самый честный судья.